Друзі, ми на переобладнанні змішувача для З З Р в Київській області. Зараз Віталій розповість, з чого буде складатись це переобладнання і які компоненти ми використовуємо, що для цього потрібно.
М, Що для цього потрібно, да, про що було домовлено з клієнтом е, з, по роботі. Ми ставимо мотопомпу два дюйма е, під п'ятдесят рукава.
Пішли ближче, покажеш її.
Да, давайте.
Так, це мотопомпа, да, виходить? Це...
Мотопомпа двохдюймова з пластиковою водяною частиною, е, продуктивність до семисот літрів за хвилину. На помпу ми встановлюємо е, крани е, трьохпозиційні для зручної роботи із закачкою, викачкою і системою змішування. Е, Також буде встановлений преміксер виробництва Polmac, е, Італія на сто двадцять літрів. Тобто через преміксер будуть подаватися невеликі дозування хімії, і ця хімія буде транспортуватися вже в саму ємність для змішування. Е, Також було погоджено встановлення лічильника для дозування е, препарату при видачі. Е, Лічильник виробництва Arag, також Італія, двохдюймовий, магнітно-індукційний, тобто в ньому всередині немає ніяких рухомих частин. Е, Зарекомендував себе дуже добре на ринку.
Угу. Давай покажемо ближче його.
На лічильнику, на лічильнику встановлюються параметри, коли він має автоматично відключитися. Ми нажимаємо кнопочку старт, відкривається електричний клапан, через нього проходить рідина. При досягненні е, заданого рівня електроклапан перекриває потік.
Як буде відбуватись процес змішування, процес закачки через крани, да?
Крани через систему кранів, так, е, крани трьохпозиційні, тобто буде вибиратися позиція, звідки, куди і які потоки ми зараз перенаправляємо.
Угу.
Тобто, чи ми зараз працюємо на видачу препарата, е, чи ми е, працюємо зараз на закачування там і систему змішування.
Ага. То якщо вам потрібні компоненти для оприскування, будь ласка, звертайтесь до наших менеджерів. Ми працюємо по всій Україні і даємо найкращі ціни.